Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Зі мною сьогодні гість – це Олександр Антонюк, військовослужбовець та політичний консультант. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Пане Олександре, з вашого дозволу пропоную розпочати з таких внутрішніх питань, а потім перейти вже до більш глобальних. Мене що зацікавило, останніми днями на стрічках з'явилася інформація, а потім далі вже роз'яснення від Офісу президента. Володимир Зеленський давав інтерв'ю угорським ЗМІ і сказав таку річ, що, мовляв, західні партнери не вводять жорсткі санкції проти Росії через те, що ми не оголошуємо мобілізацію з вісімнадцяти років. І, мовляв, ми на це не підемо, ми не будемо мобілізувати чоловіків з вісімнадцяти років тільки заради того, щоб партнери там зголосилися на жорсткі антиросійські обмеження. Як мені здавалося завжди, можливо, я помиляюсь, що європейські партнери прораховували якусь свою економічну вигоду, тому не вводили ті чи інші санкції. Чи я помиляюсь? Як ви бачите цю ситуацію?
В принципі, не просто економічну вигоду, а й можливості тримання економіки на плаву, тому що економіка світу, вона глобалізована. І російська економіка, вона глобалізована в світовий порядок. Тут це правда, і це не потрібно відкидати і, і якимось чином шукати якісь виправдання. Тому що дійсно, починаючи там від торгівлі вуглеводнями, там закінчуючи, ну, там нафта зростає, там ми говоримо там і про інші якісь там товари, метали, там, ну, тобто ми, в принципі, можемо говорити про більш про, про копалини, але ті ж самі ліс, дерева тощо, ну, тобто абсолютно, а, добрива, це якраз, до речі, це той напрямок, проти яких Сполучені Штати Америки не ввели до сих пір санкції. Ядерна енергетика, це теж важливо, тому що Росатом, наскільки я добре орієнтуюся, все ж таки, поки що цей, ця галузь не піддана будь-яким, теж, відповідно, жодним санкціям. Тому, зрозуміло, світ цинічний, а намагання нам нав'язати наратив про а, мобілізування вісімнадцятирічних, ну, по-перше, а, я взагалі дивуюся, що ми на це рефлексуємо, тому що це питання виключно військових експертів, військових рекомендацій і можливостей. З точки зору політики, нав'язування нам, що ми маємо робити, це втручання в внутрішні справи України. Але цинізм він виглядає, тому що, розуміючи, що таке мобілізація вісімнадцятилітніх, це значить, відповідно, викошування майбутніх поколінь, І розуміння, що адекватна влада на це не піде, ну так це ж якраз і є цей спосіб, ми вам створюємо ті умови, на які а, ви точно не підете, а в нас будуть відповідно можливості м, говорити, ну ви ж не робите цього. Ну, ми таку школу насправді вже проходили з дев'яностих. Я ще в школі ходив, але добре пригадую, як нам розповідали, чому а, в свій час, коли забирали там у нас ядерну зброю, стратегічну авіацію змушували розпилювати і тому подібне, е, і під певні гарантії, і під певний напрямок побудови саркофага на Чорноморськ, Чорно, Чорнобильській атомній електростанції. Це ж теж було такий великий довгобуд, дуже тривало він. Ну, та понад десять років, якщо не більше. Десь, мені здається, його збудували, та навіть майже, ну, да, в дев'яності, а тут практично під е, двохтисячні роки. Якщо так мені не зраджує пам'ять, то треба буде оновити свої по датах відповідно знання. Це ж теж було цинічно. Тому що, але хоча, знову ж таки, питання викидів ядерних відходів і радіації, воно ж стосувалося в тому числі і тих же самих європейських держав. Тому абсолютно адекватна відповідь президента України, абсолютно правильний акцент, особливо враховуючи, де це було сказано, тому що ми з вами знаємо, що Україна, Угорщина, а там та ж сама Словакія, там достатньо потужно присутні російські наративи, не тільки від самих росіян, а від їхніх посадовців. І, відповідно, позицію таку потрібно озвучувати і просто демонструвати, чому це, по-перше, не, ну, чому це цинічно, в першу чергу. Да? І тут ще один ключовий момент. Як би це зараз не звучало пафосно, але допоки Україна тримає цей фронт, європейські держави можуть жити спокійно. І про це вже говоримо не ми. Про це говорять європейські посадовці і представники НАТО. Не буду просто називати вже ті прізвища, всі бачили ті новини. Але ця дискусія йде. Але, до речі, перші, хто це озвучили, це представники німецької розвідки. Що як тільки бойові дії закінчаться в Україні, тобто загроза для європейських держав, країн НАТО, ну, стають, зростають дуже серйозно. А данська розвідка перед цією заявою Німеччини чітко ще розписала навіть графіки, що і як де буде. Через що Російська Федерація буде здатна зробити за рік, що за два, що за п'ять. Тому і ці всі історії, типу, тут ми допомагаємо, тут ми вводимо санкції чи ні, да, введення санкцій проти Російської Федерації в тому числі відбивається на економіки цих держав, які вводять ці санкції. Але мені здається, що навіть просідання економічної складової і певного комфорту – це занадто дешева ціна за свій комфорт, за свої збережені міста і за е, збережені життя і долі своїх ж громадян. А чим більше вони затягують ці процеси, тим ця ціна буде зростати не тільки для нас, а для них.
Це правда. Пане Олександре, з приводу Німеччини. Сьогодні в Україні з візитом, як ми знаємо, Борис Пісторіус, це міністр оборони Німеччини. Як думаєте, перше, з чим приїхав? Чи це буде черговий пакет якоїсь військової підтримки? І друге, як ви бачите, чи змінюється взагалі зараз, чи поглиблюється оця підтримка з боку Німеччини України з приходом Фрідріха Мерца? Тому що мені здається, що якось оживилась Німеччина після його обрання.
З точки зору політичної складової, так. Наскільки це зараз відображається в плані фінансово-матеріального забезпечення, ну, я думаю, що про певні речі ми будемо з вами розуміти дещо згодом, тому що мені зараз імпонує ті е, речі, коли про ту чи іншу допомогу не обговорюється публічно. Я взагалі прихильник, чим менше буде в публічності обговорюватися озброєння, яке передається або чим допомагається Україні, тим краще це для бойових, виконання бойових задач. Тому що наш противник, який має потужну розвідку, ну не потрібно їм спрощувати відповідну розвід а, діяльність тим, щоб відповідно, бо якщо вони знають, що а, є таке забезпечення або передається такий вид допомоги, вони ж теж відповідно намагаються цьому завадити, по цьому нанести удар. Будь-яке, особливо якщо ми говоримо про більш стратегічні, важче, важче озброєння, воно має бути несподіванкою для нашого окупанта, для нашого ворога. Чим більше ми зможемо здатні будемо робити несподіванок, тим буде краще. Тому в плані поглиблення так, але ми ще не вийшли на стратегічне розуміння. Ми поки що крутимося з нашими партнерами виключно е, на тактичних позиціях. Скільки чого маємо дати або мають дати для того, щоб е, Україна тримала оборону. З точки зору політичної, сама заява, що знімається з України будь-які обмеження нанесення ударів по території глибини Російської Федерації, ну, це дуже серйоз, серйозний прорив. Тепер має бути нарощення цієї системи. І другий аспект, те, про що я постійно чітко говорю. Якщо НАТО сьогодні не готове приймати удар на себе, а воно поки що не готове, буде робити максимально все, щоб зробити те, щоб не війти в протистояння напряму з Російською Федерацією, воно ризикує бути помноженим на нуль. Особливо, якщо врахувати сьогоднішню позицію Білого дому. Да? Про це ми теж можемо окремо потім зачепити, навіть сьогоднішній певний епізод політичний, і який чітко демонструє, що адміністрація Білого дому дуже лояльна до кремлівського режиму і, відповідно, буде робити все можливе для того, щоб цей режим або ця недоімперія збереглася. І це точно не в інтересах європейської безпеки, це не в інтересах взагалі світової безпеки. Але якщо ми повертаємося про стратегічне певне розуміння і поглиблення, в моєму контексті це заснування європейського безпекового блоку. Як, по суті, такої організації практично військово-політичної, там, з центрами, з штабами, з злагодженим, е, злагодженням військ, які будуть, ну, добре, вони ще будуть, відповідно, також частиною армії НАТО, але це може бути та структура, яка може на себе прийняти удар, не затягуючи політично НАТО, ну, як політично вже тепер, будемо так казати, інституцію в протистоянні війни, і це дозволить, відповідно, можливо, зберегти його і її репутацію. Бо якщо ще репутація НАТО впаде, як ООН, ну, держава, ну, країна чекають, ну, взагалі світ чекає великий хаос. Але, ну, бутафорним воно теж тривалий час ще бути не може, тому що виклики ростуть. Ростуть, відповідно, види озброєння, росте ризик а, Третьої світової війни а, з тим, що розвиваються сьогодні технології, які коштують дешевше, але здатні реалізовувати а, стратегічні задачі. Я маю на увазі про дрони.
Так, пане Олександре, ще один цікавий візит відбувся напередодні, який хотіла б обговорити. Олександр Вучич, президент Сербії, приїжджав до України, був в Одесі і навіть заявив, що Сербія готова взяти на себе відновлення одного там чи двох українських міст, готова профінансувати. Ми, звичайно, вдячні, але як це корелюється з тим, що лише ось дев'ятого травня той самий Вучич робив селфі на фоні Москви і їздив на парад до Путіна? Я розумію, що політика не чорно-біла, і ми не можемо там ділити цей політик такий, а цей такий. Але як, як може одна і та ж людина та, підтримувати одночасно і режим диктатора, і приїжджати до жертви агресії, пропонувати свою допомогу?
Так допомога яка? Про відбудову, а не про підтримку боротьби. Ну, я не бачу в цьому якоїсь дисонансу. Ну, цинізм бачу, а виключно, тим паче, ви ж знаєте, які настрої в Сербії. Ну, в Сербії це ж взагалі, типу, ну, будемо так, це проросійські настрої, ну, в європейській, на, на європейському континенті. Тому в даному контексті, типу, цей підхід, ну, завтра Лукашенко може заявити, що Білорусь теж готова вкластися в розбудову України, відновлення. Ну, на це треба дивитися спокійно. Наша позиція наступна, нам просто розуміючи е, відповідну позицію планування і послідовність Вучича, ну, тобто ми маємо просто дивитися на нього як крізь пальці. І його присутність, вона не є стратегічна, вона не є зовсім якби тактичною. Ну, можна просто спробувати хоча б витиснути з позиції, які він озвучує, е, просто е, інформаційний фон про гуманітарні злочини з боку і, і воєнні злочини, які здійснює Російська Федерація. А якщо Сербія говорить відповідно про відновлення якихось декілька міст. Ну чому ви хочете відновити ці? Бо їх знищила Російська Федерація. Ну, таким чином просто-напросто використовувати хоча б те, що є. Але точно не розраховувати на те, що е, настрої в Сербії будуть змінюватися. По-перше, в Сербії антиамериканські настрої. Це треба чітко розуміти. Антиамериканські настрої нав'язані російською пропагандою, а тепер, відповідно, Вони отримують ще таку практичну, відповідно, таке відчуття просто через політику того ж самого Трампа, тобто у них вже з'явилися ще додаткові аргументи. Ну, а послідовна присутність російських наративів і російських впливів в Сербії, ну, це взагалі глобальна проблема. Але це точно, ну, я би навіть не рефлексував на цю заяву.
Зрозуміла вас. І ще з приводу допомоги, але вже військової, Норвегія проаналізували звіти аналітики. Норвегія планує передати нам більше еф шістнадцять, ніж анонсувала. І там порахували, вона говорила про постачання шести, а нібито готує на експорт дванадцять. Як ви взагалі бачите, от ця наша авіаційна складова, ми тоді пам'ятаємо, нам пообіцяли трохи більше як шістдесят еф шістнадцять. Чи буде вона далі розширюватись, чи будуть нам передавати ще авіацію, чи буде це публічно знову ж таки, чи будуть передачі літаків більш втаємничено проходити?
Я прихильник тому, що це взагалі не обговорювалося в публічному просторі. Тобто в нас має бути, відповідно, і авіація, і еф шістнадцять, у нас мають бути відповідні радари, тому що навіть ситуація, коли збили Су тридцять п'ять, це якраз було, ну, демонстрація, коли комплексні дії і радари, і радари, тобто ті, що нам передали повітряні, да, і відповідно еф шістнадцять можуть здійснювати важливі військові операції, таким чином тримаючи повітряний простір і не даючи можливості ворогу здійснювати вже відповідно ближній бій. Ну, тому що у нас, по-перше, ситуація з кабами, які потрібно вирішувати, і без авіації ми не вирішимо. Другий аспект, тобто я думаю, що нам потрібно не просто збільшувати, а й враховувати ту кількість втрат, які буде нести і надалі війна. Як показує наша війна, еф шістнадцять також можуть бути знищені, можуть бути збиті, так чи інакше, тобто ми несемо в цьому плані втрати. І, відповідно, потрібно теж чітко усвідомлювати, що еф шістнадцять це теж не панацея, це хороша якісна платформа, якісний інструмент, але це тільки частина тих комплексних рішень, які мають входити в глобальне комплексне рішення. І тут, я думаю, що нам потрібно отримувати і не тільки еф шістнадцять. Тобто у нас має парк і розширюватися, як і розширюватися самі повітряні сили, відповідно, починаючи з пілотів, закінчуючи з обслуговуванням. Але ключове, еф шістнадцять без зброї, ну, не зможе дати той ефект, на який в нього розраховується. Тобто ракети, відповідно, повітря, повітря, ну, це теж має бути в складі в цьому цілому пакеті. А це, з цим теж треба буде працювати, тому що якщо ми можемо вражати цілі, значить у нас вони мають бути, окрім інструменту, де ми ті е, ракети доносимо, тобто самі ракети.
Так, пане Олександре, і до більш глобальних питань, що мене зацікавило на стрічках, цікава ваша думка також. Вашингтон евакуює дипломатів з Близького Сходу. Іран напередодні нібито почав погрожувати ударами по базах військових Сполучених Штатів Америки. І от уже заговорили про таку напругу на Близькому Сході і, можливе, навіть відкрите протистояння та зіткнення між США та Іраном. Як ви бачите, чи може реально це відбутись, чи буде якось США використовувати, наприклад, у цьому випадку Ізраїль задіювати, чи готові вони взагалі до того, щоб відкривати вогонь і втручатися от в той конфлікт?
Мені складно відповісти на це запитання, враховуючи позицію Трампа, який, відповідно, намагається врегулювати питання Ірану через кремлівського терориста. А враховуючи, що кремлівський терорист хоче тримати в заручники Білий дім, відповідно, намагаючись впливати на політику і в публічну, і не публічну, а для Трампа це спосіб, відповідно, комунікації, то дивіться, моделюємо з вами ситуацію. Сполучені Штати Америки наносять по Ірану потужний удар разом з Ізраїлем. Ну, стерти Іран з поверхні землі не так вже і складно. Тобто Сполучені Штати Америки такі операції проводили неодноразово. Ну, чи буде привід для Трампа потім зустрічатися додатково з Путіним? Ні. Значить, відповідно, я припускаю, що отак, щоб вдарити серйозно, то напевно, що ні. І сам факт, що вивозять от черговий раз дипломатів, ну, демонструє, ну, очевидно, не, не, не рішучість, на яку би от світ би очікував. Тобто в даному випадку подібна ситуація була в Афганістані, подібна ситуація була в Україні. Сполучені Штати теж вивозили своїх дипломатів на початку широкомасштабної фази війни. Очевидно, бої будуть, очевидно, атака буде з боку Ізраїля, оскільки вони це заанонсували. Але чи це зараз, ну, це, це мені здається, це буде просто чергова, якби, хвиля обміну а, ударом. Але це точно не буде вирішення а, проблем. Тому Сполучені Штати Америки, скоріш за все, якщо умовно вони не здатні сьогодні а, потужно захищати свої військові бази, ну, це черговий раз, ну, гра під давки от таким терористичним режимом. Нагадаю, що Іран, Російська Федерація, Північна Корея, Китайська Народна Республіка – це сьогодні є спільна коаліція.
Так, ну і тут, власне, мені здається, зараз Трампу невигідно сваритися з Іраном, Росією і Китаєм, тому що навпаки ж, нібито США домовилися з Китаєм про розблокування цієї їхньої торговельної війни і дали дозвіл на, там, здається, рідкоземельний, продаж рідкоземельних копалин, якщо я не помиляюся. Тобто вони начебто вже домовились з Китаєм, а зараз буде знову якийсь конфлікт вступати, мабуть, що це мало ймовірно.
Ну, дивіться, перше, Китай знайшов слабе місце, тому що Китай є експортером рідкоземельних металів.
Сполучені Штати Америки більше немає де взяти відповідно ту необхідну кількість, відповідно ті матеріали, які потрібні в тому числі для космічної галузі, для збройної галузі. Вже мовчимо про електроніку тощо. Тому в даному випадку певні домовленості якби є, але це ж не означає, що в Китаї змінили стратегічні плани. Бо коли ми говоримо, США сваряться з Китаєм, це не сварка між людьми, це екзистенційні змагання. Тому що Китайська Народна Республіка має, відповідно, яка росте, розвивається економічно, має, відповідно, в амбіціях вийти на економіку номер один. Це вплив, це те ж саме боротьба, ну, тому що війна, вона може бути політична, економічна, впливу тощо. Китай досить непогано розгортає свою експансійну політику. США в даному випадку зараз демонструє з тим, що вони відкочуються. Це певна така деградація, це деградація глобальна насправді, так? І суспільна, і демократична. Тобто це взагалі речі, які мають а, бути переглянуті на рівні і науковців, на рівні там і політики, і на рівні взагалі гуманітарної політики, освітньої, якщо хочете. Тобто процеси, які зараз от просто запущені, вони от набувають от таких обертів. Китай в даному випадку як тоталітарний режим, е, держава, відповідно, діє, ну, по певних інших лекалах. І разом з тим вони дійсно намагаються економічно домінувати, в тому числі там, над тим, навіть те, чого... Давайте так, от кількість швидкісних поїздів на території Китаю в рази більше, ніж таких е, поїздів є в Сполучених Штатах Америки. От це, щоб ми розуміли, от навіть на такому банальному прикладі. Електромобілі – це взагалі окрема тема, да? Коли Китай викуповує європейські бренди, переманює кращих інженерів, дизайнерів. Тобто, викупивши ті чи інші бренди Європи, викупляючи відповідні технології, це теж йде відповідно такий прогрес, який, в який вкладалися декілька десятків років. І змінити сьогодні політику, ну, каденції Трампа не вистачить, тим паче особливо такими відповідними підходами. І я б, мені здається, що якщо ми говоримо про сваритись з Китаєм, з Китаєм не треба сваритися. З Китаєм, очевидно, ну, розуміючи, що це не просто держава, це м, інший світ, насправді, да, інша цивілізація, потрібно вибудовувати, ну да, напевно, сфери впливу тощо. І інтереси Сполучених Штатів Америки і Китаю, ну, посправді, вони сходяться в одній точці, це називається Сибір. Да, там, там відповідно, велика кількість родовищ, багатства, води тощо. І от, очевидно, конфлікт сходиться от саме там, тому що інші держави, інші, відповідно, регіони – це вже тільки привід. В Китаї, відповідно, є своя філософія, своє бачення, і, відповідно, вона їх не змінить. Вона не змінить ні під час Трампа, ні після Трампа. Тому це не про сварку.
Це про стратегічне змагання. Просто зараз, очевидно, коли Сполучені Штати Америки вийшли на ті переговори, вони чітко усвідомлюють, що протистояння з Китаєм, особливо по забезпеченню своїх потреб, вони, вони не стягнуть це, це, або це буде дуже і дуже дорого. І ми ж прекрасно розуміємо, що якщо Китай обмежить відповідно певний вид рідкоземельних металів, а ще відповідно почне загострювати ситуацію біля Тайваню, ну, вона, звісно, вона буде кровавою, умовно, але це дуже сильно вдарить по економіці і по можливостях технологічних, в першу чергу в Сполучених Штатах Америки.
Так. Ну і, власне кажучи, про внутрішні події в Сполучених Штатах Америки, як ми знаємо, там зараз активно вирують протести мігрантів, і Трамп говорить, вже туди задіяли навіть військових, вони можуть затримувати протестувальників, які там вчиняють різні безчинства. Трамп говорить, що винні в цьому країни Європи, мовляв, вони не контролюють відтік мігрантів, ці нелегали, ось бачите, що тут роблять, от Європа в цьому винна. Як ви бачите, як це повпливає взагалі оці протести в Лос-Анджелесі на Трампа в цілому, на його рейтинг, на його ставлення до Європи? Чи буде далі поглиблюватись оця поляризація, типу США окремо, Європа окремо?
Зараз це кризовий момент. Скоріш за все, загострення всередині в Штатах буде продовжуватись. До речі, це на руку і Росії, і Китаю. Це суттєво послаблює можливості в Сполучених Штатах Америки. Розумієте, я поки що на військовій посаді, на воєнній, та, і мені складно зараз е, дати такий влучний коментар, щоб не перейти на певні вислови в сторону президента Сполучених Штатів Америки. Тому я намагаюсь дипломатично якби пояснити, що, можливо, наша аудиторія зрозуміє, що це ну, не то, що безвідповідальна маніпулятивна заява, це теж наслідки тих програмних засад, от, от того популізму, з яким Трамп ішов на вибори в Сполучених Штатах Америки. Тому що, дивіться, що от Сполучені Штати Америки – це взагалі держава мігрантів. Давайте почнемо з філософії. Тобто це була американська мрія. Тобто кожна людина, яка збиралась виїжджати в Америку і її підкорювати, вона мала мрію. А Штати своєю відповідною ліберальною політикою створювала умови для того, щоб та чи інша людина себе реалізовувала. Таким чином Штати отримували і мозги, і креатив, і прогресивні дії, що дозволили їй в минулому столітті стати номером один і в економіці, і в воєнній, і військовому потенціалі, да, і в науці.
А далі, от мігранти, які там осіли, у них з'явилися діти, діти там мігрантів, які почали говорити, ну, то, то конкуренція то росте, і вони починають захищати, відповідно, там ті ж свої права, забуваючи, що їхні попередники, їхні батьки, да, або попередні покоління, приїхали з такої ж самої позиції. І це е, поляризація, яка не має такої ідеологічної складової, але має таку соціальну складову. І звинувачувати в цьому Європу, ну, вибачте, а Ілон Маск, він якого індійського покоління нащадок? Це таке питання риторичне. Тому нехороша заява з боку президента Сполучених Штатів Америки. Вона не вплине глобально на взаємовідносини стратегічні між Європою, але вона створить політичну кризу між адміністрацією Білого дому і урядами європейських держав. Це правда. На цей період. Це небезпечна тенденція. Але, на жаль, вона вже є, і, на жаль, наслідки її ми сьогодні бачимо, і, очевидно, ті наслідки будуть тільки наростати. І я побоююся те, що а, історія, яка зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, може набути тої хвилі, як свій час в Парижі, да, пригадуєте, була акція жовтих жилетів, тільки враховуючи кількість озброєного населення Сполучених Штатів Америки, це може, ну, пролити велику кількість крові в самих Штатах.
Почула вас, пане Олександре. Ну і, власне, на завершення маємо дві такі короткі новини, які стосуються агресора. По-перше, на Росії сьогодні відзначають День Росії. А по-друге, окупанти, російські окупанти перевалили позначку мільйон у своїх втратах. Ну, тут радше цікава ваша рефлексія, так, особиста рефлексія на ці дві історії.
Ну, дійсно, це унікальний день в Росії. Я хочу зараз привітати нашого північного сусіда, сказати, що цей день особливий. І не лише тому, що в календарі знову червона пляма, а тому, що сьогодні ви офіційно досягли мільйону. Мільйона тих, кого не було, не буде, а тепер вже точно немає. І це гарна цифра, кругла, як ваша логіка. Мільйон тих, кому ви самі виноваты. Переоделись, заблудились, где вы были восемь лет, когда бомбили Донбасс. Вот. Або а, просто не срочно, но надолго. Мільйон доказів, що ваша спецоперація – це операція Росії проти Росії. Хочеться побажати, щоб на цьому світі ще більше таких визначних досягнень у вас було. Да? Нехай ваші генерали планують спецоперацію по карті тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, а ваші мобіки хай і далі несуть освобождення у своїх чорних пакетах. З Днем Росії і до зустрічі в Гаазі.
Цілком погоджуюсь, пане Олександре, приєднуюсь до ваших слів, підписуюсь під кожним і принагідно дякуємо всім нашим українським захисникам і захисницям за те, що боронять нас від російських окупантів і збільшують цифру ліквідованих. Спасибі вам за цю розмову, дякую за вашу експертизу, принагідно запрошую в наші наступні ефіри.
Дякую, до зустрічі.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, поширюйте його серед своїх, бо ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами.